Привіт! Мене звати Олена Крячко і я новомістянка. Десять років тому я приїхала до Чернівців із сонячного Криму. Спершу це було просто місто на мапі, а потім Чернівці стали для мене другим домом. Із вуличками, які запам'ятовуєш серцем, з людьми, які приймають, з атмосферою, яка дозволяє бути собою. Щось у цьому місті змушує зупинитися. Можливо, стара бруківка, яка зберігає сліди тисяч кроків, чи балкони, які ніби шепочуть історії з минулого. А може, тиша двориків, аромат кави і відчуття, що ти вдома. Новий проєкт Сі чотири «Новомістяни» – це історії людей, які, як і я, одного дня обрали Чернівці, обрали залишитися тут. Герої нашої програми різні, з різних міст, але всіх нас об'єднує новий дім, об'єднують Чернівці. Місто, яке приймає, місто, яке змінюють люди.